За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло сто шістнадцять повідомлень про події та правопорушення, що мали місце на території міста Кременчука. Дорожньо-транспортна пригода сталася близько двадцять другої години на перехресті Тараса Бульби та проспекті Лесі Українки. В результаті зіткнення автомобіля «Шкода» та мотоцикліста до лікарні каретою швидкої було госпіталізовано водія, але під час руху до лікарні шістнадцятирічний хлопець від отриманих травм помер. Вчора ювенальні поліцейські отримали повідомлення про те, що неповнолітній хлопець дві тисячі восьмого року народження пішов з дому та не повідомляє рідним про місце свого перебування. Протягом години ювенальні поліцейські, перевіряючи оточення хлопця, знайшли його на тому же мікрорайоні, де він мешкає. Наразі встановлюються обставини, чому підліток не хотів повертатися додому. Надійшла інформація від чоловіка вісімдесят третього року народження, який під час користування мережею інтернет вирішив придбати авто. Попередньо була домовленість про перерахування певних коштів для оформлення даного транспортного засобу. Декількома транзакціями чоловік перевів понад сто тисяч гривень і в подальшому встановив, що особа є шахраєм.